І м, е, перейду до публікації в е, газеті «Думская». Це одеське видання регіональне. Воно спростовує міф про те, що Україна відстає у виробництві безпілотних літальних апаратів. Кореспондент видання побував на одному з одеських підприємств е, та в конструкторському бюро. Раніше е, це було виробництво безпілотників для потреб е, м, е, компаній, які м, е, займаються, приміром, е, транспортуванням нафти та газу. Також безпілотники призначалися для лісового господарства, контролювати е, територію, щоб запобігти займанням, поширенню вогню в лісах, а також для виявлення браконьєрів. І от е, ни- нинішня ситуація: е, в час війни е, перекваліфіковуються виробники безпілотників на м, е, розробку та виробництво апаратів для потреб війська. Е, Ці апарати менші, аніж ті, що призначені для господарських потреб. Вони виготовляються з композитних матеріалів і важать всього лише м, десь близько семи кілограмів. Вони здатні нести на собі м, техніку, яка дозволяє знімати, е, вести трансляцію, відеотрансляцію онлайн, а, а також е, інфрачервону, інфрачервону трансляцію, е, себто зйомку вночі, е, і м, на відстані п'ятдесят кілометрів. Також ці апарати, прикметно, що вони виготовлені з композитних матеріалів і їх не бачать радари, що надзвичайно важливо в умовах бойових дій.
Анваре, чи можна говорити про те, наприклад, що зараз це стає вкрай популярним, і у нас достатньо в Україні спеціалістів, які готові і вміють, власне, придумувати такі технології та виробляти їх, тому що це ж все ж таки хай-тек, високі технології.
Те- Так, технології є. М, Питання в тому, аби налагодити масове виробництво і е, навчити м, е, бійців, навчити військових е, вправно керувати цією технікою. І от е, на цьому одеському підприємстві, яке виробляє безпілотники для потреб армії тепер уже, і е, організовано курси для навчання військовослужбовців, е, операторів е, безпілотних літальних апаратів. Е, Це дозволить вести розвідку і е, коригувати вогонь е, української артилерії у м, зоні бойових дій.